Мої вітання. Це програма «Цікаві люди» на телеканалі ен те ка. Я Ольга Гириджук і сьогодні говоримо про український театр. Отож, тема обрана не випадково, адже у Коломиї розпочався і триває чотирнадцятий всеукраїнський фестиваль «Коломийські представлення». Я з приємністю відрекомендовую гостей нашої сьогоднішньої програми, які знайшли час завітати до нас. Це заслужена артистка України, провідна актриса Коломийського театру імені Івана Озаркевича Надія Комарова, а також пан Петро Ільченко, професор, режисер-постановник Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, представник експертної ради фестивалю «Коломийські представлення». Вітаю вас, панове, дякую, що завітали до нашої студії.
Доброго дня, доброго дня.
Будемо говорити про український театр, про його розвиток і, звичайно, про фестиваль «Коломийські представлення». Кілька років його не було, на жаль, але він повернувся. Повернувся, я так думаю, з новими силами, з новим таким натхненням, новими колективами. Більш детально про цьогорічний фестиваль вже трошки було, бачили трошки коломияни виставу. Більш детально нам розкажіть, як підбирали репертуар, як взагалі наважились на те, щоб відновити проведення цього дійства. Розпочнемо з вас, пані Надія, кілька слів.
Е, ну, якщо ми трішечки назад повернемося і заглянемо в історію, проаналізуємо історію нашого фестивалю, в дев'ятнадцятому, одинадцятий фестиваль провівся в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і це був, це була безперервна лінія. Ми постійно, ми щорічно проводили безперервно, це вже було напрацьовано, люди знали, що в осінню, ми, правда, спочатку експериментували, ми пробували зимою, ну, все-таки зафіксували ці дати осінні, перші, перші дні осені е, зафіксувалися, вони прижилися, і люди знали, що фестиваль, були хороші напрацьовки, була вже така хороша тенденція. І в дев'ятнадцятому році фестиваль тривав, постійно проводився безперервно. У двадцятому році, ми знаємо, подія відбулася така, як пандемія, і, відповідно, ми зробили паузу. Хоча, чесно кажучи, у нас ми, ну, була ідея, незважаючи ні на які обставини, але ми зважили все і відмовилися. У двадцять першому році ми відновили фестиваль і знову ж таки провели його. І тільки набрали оборотів, тільки почали будувати якісь плани на майбутній фестиваль. двадцять другий рік, знову ж таки накладається трагічна подія.
У нас починається повномасштабне вторгнення, відповідно, фестиваль знову е, люфтпаузу робить. І в двадцять третьому році ну, ми вже не могли е, ніяк е, ну, <laughs> не прозвучати з коломийської сцени, оскільки це був наш ювілейний рік, е, театру було сто сімдесят п'ять років, і ми вже дуже давно товаришуємо з Полтавським театром. Спершу ми товаришували просто на рівні колективу, дирекції, але я завжди так, ну, пропонувала, ну давайте зробимо якусь спільну, щоб ну, ми зафіксували творчо наші такі дружні стосунки. І перше, вперше вони приїхали з виставою на фестиваль також, з, ну, з виставою, де в головній ролі народний артист Василь Голуб, і їм потрібно було ну, жіночий склад підсилити. І ми зробили такий спільний проєкт. Це перша прібка така була, така несмілива. Наші актори допомагали головному герою працювати. А, а другий, ми вже от, власне, на, ю, ну, на ювілей наш ми зробили, як на мене, досить вдалу спробу. Ми об'єднали дві вистави, їхню традиційну Наталку Полтавку і нашу Аничку, написану, оце твір, написаний Іваном Озаркевичем, це адаптована Наталка Полтавка на покутський лад. І ми спробували об'єднати і зробити щось спільне. Народився такий проект, як ми його назвали «Дві вистави, одна Україна». Як на мене, там був дуже глибокий закладений зміст, і цей проект має продовження. Ми працювали цьогоріч в Польщі з цим проектом. Таким чином, цією одною подією, однією цією роботою, але ми відсвяткували наш ювілей. двадцять третій і двадцять четвертий ми знову зробили люфтпаузу. Сподіваємось, що з цього року у нас вже буде йти фестиваль постійно, безперервно, не зупиняючись, не зважаючи, і не буде взагалі таких обставин, які би могли спинити це колесо <laughs> театральне.
Будемо сподіватися, коломияни, я знаю, люблять, чекають, бачимо повні зали, вони приходять на вистави і справді дивляться і підтримують і наш театр, і театри, які завітали, власне, на дійство, так?
Ну, взагалі так. Взагалі фестиваль проводити треба. Важливо, на які теми ми говоримо з глядачем, які піднімаємо питання, задаємо питання. Так.
Пане Ільченко, в кількох словах, от ваша експертна думка щодо коломийських представлень взагалі в контексті, скажімо, взагалі загальноукраїнського театру, так, чи це важливий фестиваль для театрального світу, для митців, для режисерів, його роль на сьогодні?
Ну, не просто важливий, а надважливий, тому що це дає, знаєте, таку панорамність стану театрального мистецтва. Ну і ще, мені здається, Це важливо, що місто Коломиї повертається, ну, та значимість в історії українського і театру, і мистецтва. Ми знаємо, що більшість творів української класики тут видавалися, потім вже видавалися в Києві, коли вже не було куди діватися. От, і хоча б з цієї точки зору. А потім, це дякуючи все-таки мужності і таланту Дмитра Чебурака, який має оцю харизму і впертість, знаєте, щоб проводити це все. І тому надзвичайно важливо, оскільки ми бачимо, що тут оте, що говорилося попереду, тут якби зшивається Україна. Полтав, Полтавщина – це майже схід, Одещина, Миколаїв, південь, тобто там Закарпатський, це захід. Тобто нам дуже важливо і художність, і ми констатуємо, що привозять якісну продукцію, і територіальність, значить. Тобто, я дуже задоволений, що да, час тяжкий, а коли він був легкий? Тобто, зважати на час – це найгірше. От, треба весь час знати, що Бог дає час, Бог дає людей, значить Бог дає й можливість. І тут воно реалізовується, реалізовується. От ми, ну, от мене дуже тішить, ну, але це стабільний Криворізький театр, Академія руху, вони стабільно працюють. А от одесити, театр музичної комедії Водяного, ну це такий був тотально російськомовний театр. Ну, це пов'язано з тим, що хоч він і народився у Львові, але з п'ятдесят четвертого року, чи, можливо, навіть там з п'ятдесят третього працює в Одесі. А тепер вони дуже нас потішили в Києві, коли вони показали просто таку хорошу, насичену і зрілу виставу «Гуцулка Ксенія». І тепер вони... Тобто ця лінія кріпиться, ця лінія стверджується. Одеса місто надзвичайно цікаве, і ми хочемо, щоб воно було українським. Знову, це теж дуже хороша риса. Тобто, ну, якщо Тернопіль, ми розуміємо, що це вже стверджено, там, чи... а Одеса, і це мене дуже тішить.
То можемо простежити, що загалом україномовного контенту, скажімо, театрального, продукту театрального стало більше, і він, він переважає всюди, так?
І голов... І головне, що він і художньо зростає, тому що ми можемо констатувати, як тільки на рівні там мовному. Цього недостатньо, тому що театр – це перш за все і, і система образів, і ствердження певного ідейно-тематичного направлення. То є, і в даному випадку фестивалі Тут же змагальність яка? Кожний показує, що він хоче, ніхто не, не, не супроти, а просто всі знайомлять своєю позицією, своїм здобутком, своїм баченням. І від цього бачення виробляється не одноголосність, а суголосність. Це дуже важливо. І вже тепер ніхто не може сказати про Коломию, що це там, не дай Бог, периферія. Ніяка не периферія, це свій повноцінний голос, самобутній, з чим можна привітати і керівництво театру, і керівництво регіону, і тих, хто, головне, працює, виносить на своїх плечах. Так що віват.
Ми вже трішки згадали, власне, про колективи.
Я... Даруйте, можна, можна доповнити.
Прошу, пані Надія.
Я хотіла сказати, що все-таки дуже хотілося, щоб коломияни пройнялися гордістю тим, що е, от навіть не, ну, ми все-таки недовго тривалий, будемо казати, цього року фестиваль, але яка широка географія. І за ці дні е, і, і Миколаївський театр, і Одеський, Кривий Ріг, Дніпро, е, Херсон. Себто е, за цих е, декілька днів е, Коломия стає такою мекою театральною. І в коломиян є можливість переглянути, ну, не в кожного ж є змога поїхати в Кривий Ріг і подивитися театр пластики. Будь ласка, <laughs> приходьте.
Власне, хотіла вас спитати про те, як підбиралися колективи, відбір, чи відбувався, як взагалі це відбувається, підготовка така, як складають програму, більш детально нам розкажіть, і що цікавого, на вашу думку, що обов'язково треба побачити на коломийських представленнях.
Е, ну, погляньте. Е, загалом ми маємо таку практику, ми намагалися всі минулі фестивалі переглянути абсолютно всі вистави і робити добірку. Ми враховували і регіон, звідки, щоб географія фестивалю була більш, щоб ми більше осягнули території, і щоб добірні вистави були. Ми це загалом завжди аналітика була глибока. Цьогоріч нам не вдалося всі вистави передивитися, але слава Богу, те, що ми на сьогоднішній день подивилися, це все досить якісно, добротно і доволі актуально. А бачили, ми передивилися виставу в Полтаві «Конотопська відьма». Ой, <laughs> вони вже розпочали гастрольний тур, і вони по дорозі завтра в Чернівцях працюють і скоро будуть у нас. Я не знаю, як вони розташуються на нашій сцені. Я щиро кажу, <laughs> настільки масштабна вистава, але досить багато, ну, ну така вона ефектна, вона там багато спецефектів, видовищна, можна так сказати. Ми бачили виставу «Андрей» Тернопільського театру, попередньо переглянули, і цей рік Андрея Шептицького, і тому я, я вважаю, що такі теми треба піднімати і на такі теми треба говорити. <laughs>
Пане Ільченко, чи вам щось до душі припало із репертуару? Чи бачили ви вже якісь постановки до того, як вони будуть представлені?
Ну, давайте я так скажу, мені все припало. Чому? Я би зараз нічого не виділяв би, бо все одно певна змагальність є. От, і тому, я, ви знаєте, олімпійський принцип – не перемога, а участь. І, тому що я би відмітив би щирість помислів тих, хто сюди приїздить. І це заслуговує на найвищу оцінку. Має глядач, навіть конкретний, кому запало в душу, чи групі, чи, можливо, всьому залу. Тому я б не виділяв би, а говорив би про те, про контекст, який мене, ну, втішає. От.
До речі, ми, у нас спершу на перших фестивалях ми мали таку практику, у нас було журі, і ми намагалися якось номінації давати, а ми потім згодом від цієї практики відмовилися. У нас зараз працює експертна рада, це поважні, значимі люди в театральному світі, і просто йде обмін творчими думками, які потім висвітлюються в медіа, і люди можуть почитати, загалом всі можуть почитати. Ми просто ділимося враженнями, думками, побажаннями. Мені здається, що така форма набагато продуктивніша.
Угу. Панове, в кількох словах загалом, як оціните розвиток театрального життя в Україні в умовах війни? Багато там люблять цю тезу казати, то зараз не на часі, а треба туди на фронт. Чому це необхідно? Ну, на мою суб'єктивну думку, воно, звісно, необхідна культура. На вашу думку, які виклики перед театралами, перед людьми, які працюють в театрі, перед глядачами, і взагалі, ну, от як втримати баланс, щоб і, скажімо, почуття людей не образити, ну, якусь таку золоту середину, скажімо, знайти. Чи, ну, от як ваша думка?
Ну, я би не став прямо так оцінювати, бо це процес багато в чому саморегулюючий. От, е, мені подобається, скажімо, коли відкриваються нові тематичні пласти, коли відкривається, скажімо, ваш земляк Кос Анатольський ще сімдесят років, ну, біля сімдесяти років назад написав «Сойчине крило». І я, блискуча вистава в Київській опері, ну не в національній, а муніципальній. Яка музика? І це тоді тішить, тому що це збагачує, тим паче воно вже було створено. І те, що зараз, ну і в галузі музичного театру, і Небесний, і, і Юра, на жаль, покійний Юра Шевченко, і оце все радує.
І радує, що глядач підтримує. Мені здається, що, можливо, в наш час, коли фінансова скрута, можливо, був би такий заклик до діячів мистецтва не транжирити гроші. Коли я бачу там на десятки за двома зайцями, я розумію, нема такого, такої кількості трактовок, щоб ми мали, розумієте, і потім, ну, за двома зайцями, а крім за двома зайцями, розумієте? Тобто є таке мавпування. Я розумію, що і треба заробляти гроші. Тобто, можливо, ці гроші спробувати на армію. Сьогодні у нас одна має бути перемога, загальна перемога. Але разом з тим я б і не обмежував би. Чому? Бо і воюється за ствердження саме культури, самобутності. І так, тобто, ну, якби хочеться ще більше відповідальності і на театрі в тому числі. Але те, що цей симбіоз дає результат, ну, величезна, просто я не перебільшую, величезна кількість поїздок, в тому числі за кордон, якої раніше не було. Треба не змарнувати цей шанс, щоб, бо потім нас трошки підтримують, нас трошки приймають. І, і, і це треба використати для того, щоб це був вже плацдарм, для того, щоб нас завжди віднині запрошували. Я думаю, варта, варта нація, їй є що сказати, ну, от, і на майбутнє. Тобто, отак, отак би я би сказав би, що це час все-таки відповідального відношення до нашої галузі.
Пані Надія, ваші думки з цього приводу? От культура на часі сьогодні ваша думка.
В загальному. Ой, <laughs> дивіться, я хочу вам розказати такий маленький моментик вже ну, свіжої події. Вчорашня вистава «Проста українська скіфська баба», і працював Миколаївський театр. І коли я глянула в зал, там були, ну, першокурсники, старшокласники. І я думаю, ой, вони, мабуть, не сприймуть, щиро вам кажу. Це буде зараз, ну, бо я, я знаю матеріал, плюс до того цей матеріал робив режисер і актриса, ну, в головній ролі, це моновистава, які в перший рік війни двісті сімдесят три дні безперервної атаки на них були. Вони, вони страшне, вони пекло перебули. В перший же рік війни на їхній театр впала ракета, приміщення зруйноване було частково, вони дуже довго відновлювали, ремонтувалися. Себто, я думаю, та біль їхня, ну, буде однозначно в виставі, і діти, чи буде той зв'язок між глядачем і, і залом, і сценою. І на диво сьогодні зранку ділилася враженнями, актриса наша ділилася, її донька була на виставі, і вона каже, що з класу більшість дітей просльозилося. Себто У нас зовсім інше, і я знаю, як ці діти сприймали раніше такі серйозні теми. Е, ну, такі підліткові вони, у них, у них такий підлітковий максималізм. Е, я розумію, що це зовсім інші діти. Діти, які ростуть в час війни, діти, які зовсім по-інакшому мислять, аналізують, і ці речі їх зачіпають. Е, бо ми якраз е, буквально перед ефіром ми з пані Мариною, виконавицею головної ролі, ділилися враженнями про їхній біль і про те, як вона відчувала зал. І, власне, вона це теж замітила. А в загальному, ну так, присутні. Однозначно, що це, якщо проаналізувати на даний момент, ну, та що гріха таїти, люди хочуть відпочити, і вони все-таки більше хочуть іти на комедію, на розважального плану. Ну, бо довкола дуже багато таких сумних звісток, трагедійних навіть. Але у нас на фестивалі, у нас, зауважте, у нас жодної практично якоїсь такої легкої теми нема. Ми добірка вистав на актуальні, серйозні, сучасні, болючі теми.
І є можливість запросити зараз коломиян і підсумувати нашу розмову, власне, про те, чому необхідно прийти до театру, чому вагомі коломийські представлення і про родзинку саме цьогорічних представлень.
Дивіться, я не хотіла би виділяти будь-який один колектив. Приходьте кожного вечора о вісімнадцятій нуль нуль, доросла вистава, колективи з різних регіонів, колективи, які ви, ну, ну, я ще раз наголошую, немає такої змоги поїхати і за, навіть за рік об'їздити ці всі театри, а вони впродовж чотирьох днів будуть тут в Коломиї. Не змарнуйте цієї нагоди. Прийдіть. Ще, ще раз хочу наголосити, якщо ви хочете підтримати театр і театральне мистецтво, найлегший спосіб – прийдіть і купіть квиточок і подивіться виставу. І це буде ваше меценатство.
Пане Ільченко, ваші враження, думки стосовно коломийських представлень двадцять двадцять п'ять і заклик для людей.
Ну, враження хороші, ну, можливо, так сьогодні так компліментарне, але чому хороші? Я вже сказав. По-перше, географія. І Дніпро, і Миколаїв, і Херсон, і Закарпаття. Це перше. По-друге, є теми, які у нас дійсно не, не зачіпалися. Знову ж таки, я з задоволенням хотів би виставу «Андрей». Не тільки тому, що ювілей, а тому, що постать все більше і більше зростає у своїй могутності, як одна з основоположних. Філософія, яку сповідував митрополит, надзвичайно важлива в наш час. Ну, от. Потім блискуча організація, не тому, що похвалити господарів, а тому, що, виявляється, в наш час можна і треба працювати продумано, методично і не звертати на те, що війна. Ну, війна, ну, що робити? Значить, ви ж знаєте, всякий розлад перемагається організацією. Хтось із філософів сказав, збережіть порядок, і порядок обов'язково збереже вас. І, власне, в цьому розумінні мені і це подобається. Тобто, я думаю, що цей фестиваль може надихнути, можливо, тих, хто сьогодні сумнівається або вважає, що не на часі, ну, скажімо, фестивальний рух. На часі.
Дякую вам за цікаву розмову, справді, про театральне життя. Трішки привідкрили, заглянули за лаштунки. Так? Нагадую, що фестиваль «Коломийські представлення» триватиме до чотирнадцятого вересня о вісімнадцятій годині дорослі вистави. Щодень грають театри із різних куточків країни, тому що маєте можливість завітати і насолодитися справжніми емоціями відчути.
Можна ще доповнити. Давайте ми не, не будемо забувати, що ми і в нашому фестивалі не забуваємо про нашого молодшого глядача.
Прошу, пані Надія.
У нас працює на фестивалі чотирнадцятого числа з, з о дванадцятій годині Херсонський театр, театр, який з перші дні війни він переїхав в Коломию, і на базі нашого театру вони сформувалися, укомплектувалися, і вони зараз рясно гастролюють, і у вас буде прекрасна нагода подивитися чудову казочку, Дюймовочку. А також завтра до нас завітає театр з Хуста і привезе, драматичний театр з Хуста і привезе для діточок казочку. Так що не втратьте нагоди, беріть вашу малечу і приходьте до нас в театр.
Тобто програма ще насичена, є ще час встигнути завітати до театру. З афішами, я так думаю, можна ознайомитися на офіційному сайті нашого театру і у соцмережах також є розклади вистав. Я дякую нашим гостям за спілкування. Нагадую, що ми спілкувалися із заслуженою артисткою України Надією Комаровою, провідною актрисою Коломийського драматичного театру імені Івана Озаркевича, а також із паном Петром Ільченком, професором, режисером-постановником Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Дякую вам за увагу. На все добре. Приходьте до театру.